Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте. Розділ п'ятий. Духовне пробудження. Чи буде тверезість єдиним, чого слід очікувати від духовного пробудження? Ні. Тверезість – це лише початок, лише перший дар початку пробудження. І щоб отримати наступні, наше пробудження має продовжуватися. У міру того, як воно триває, ми помалу відмовляємося від старих життєвих принципів і засад, від тих, які не працюють, заради нових, які можуть працювати і працюють за будь-яких умов. Білл У. АА Грейпвайн, грудень тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Історія одного разу зимовим днем. Минуло вже майже дев'ять місяців відтоді, як я востаннє напився. Але я почував себе погано. Ми з дружиною регулярно відвідували збори АА. Я сидів там і лаяв щасливих лицемірів, які насолоджувалися собою та своєю тверезістю. Мене долало почуття провини, бо я був це весь час без роботи. Звичайно, мені хотілося бути не нижче, ніж віце-президентом великої фірми. Після сильного снігопаду й урагану, що пройшовся напередодні, той знаменний день був ясним і холодним. Дерева, телефонні стовпи та лінії електропередачі були повалені та порвані, все навколо було вкрите снігом та льодом. Коли я розбирався навколо будинку, то раптом згадав події минулого літа, коли мені вдалося уникнути неприємностей, пов'язаних з бейсбольною командою Little League.
Я майже не приділяв уваги та часу своєму сину, поки я не став відвідувати АА. Мені було приємно, коли він попросив мене допомогти йому стати членом Little League. Тренером команди виявився чоловік, з яким ми ще дітьми грали в бейсбол. Він звернувся до мене з проханням допомогти йому в роботі з командою. Звичайно, я з радістю погодився. Того літа загинув один хлопчик з цієї команди. Він їхав велосипедом додому, і п'яний водій збив його. Хлопчик ударився головою об асфальт і помер. Цьому хлопчикові так подобався Little League, що його батьки попросили дозволу поховати його в формі команди, і їм, звісно, дозволили. Вони купили ділянку землі на розташованому на пагорбі цвинтарі з видом на ігрове поле Little League і там поховали Джиммі. Того холодного ранку я сів у машину і поїхав, поїхав на пагорб до цвинтаря. Поїхав до нього, наскільки це було можливо, вийшов із машини і пішки пішов до могили Джиммі. Це був один із найкращих днів, які я коли-небудь бачив у житті. Жодна гілочка не ворушилась, небо було яскраво блакитним. Тишу порушувала, порушувала лише собака, що пробігла повз могилу Джиммі, і я подумав, що все це сподобалось би Джиммі. Я стояв біля надгробної плити і згадав мій улюблений псалом у саду. Я відчув руку Бога на моєму плечі, і ми разом постояли у роздумах. Потім відчуття провини та сорому оволоділо мною. Я був пиякою, алкоголіком. Все, на що я був здатний, то це випити чарку. І я можу покласти ще одного Джиммі на такому ж пагорбі. Мені не треба пити протягом місяця, тижня чи одного дня. Все, що мені треба зробити, так це випити одну чарку, і я буду здатним вбити дитину.
Я знав, що мені треба почати все знову, і почати це саме тут. Я не міг почати десь в іншому місці. Мені треба відпустити своє минуле та забути про майбутнє. Доки я буду однією рукою триматися за минуле, а іншою хапатися за майбутнє, мені не буде чим триматися за сьогоднішній день. Так що я маю почати тут і зараз, сьогодні. Коли наступного разу я пішов до своєї групи АА, щасливі лицеміри здалися мені іншими. Я почав помічати в їхніх очах любов і тепло, які я не помічав до цього. Я сказав про це наставникові, моєму спонсору, і він помітив: ти бачиш кохання в очах цих людей, тому що починаєш любити їх сам. Кохання, яке ми бачимо в очах людей, є відображенням нашої любові. Ми повинні любити, щоб бути коханими. Декатюр, Джорджія.